Останнім кроком, який залишався для нас дуже невизначеним, це була цифрова лицьова дуга, яка сьогодні вже нарешті є в руках стоматологів. Сьогодні всі лікарські стоматологічні спеціальності вже працюють в функціональних протоколах. Тому без використання лицевої дуги функціональний протокол неможливий. Рішення цифрової лицевої дуги, воно є дуже важливим, дуже необхідним, і ми щасливі, що ми сьогодні одні з найперших клінік, які маємо це задоволення.
В сучасній стоматології інструменти, якими ми користуємось, дають нам змогу економити дуже, дуже, дуже багато часу і досягати прогнозованих результатів. Нам дуже не вистачало інформації про положення верхньої щелепи відносно артикулятора. В цьому аспекті цифрова лицьова дуга чи аксіограф – це той інструмент, який дозволить дуже ефективно працювати і досягати прогнозованого результату. Інструмент, який дозволяє дуже легко, не втрачаючи часу, не втрачаючи багато грошей. Я не знаю, з чим це порівняти. Це, мабуть, так само, як, як у нас з'явилися імплантанти, як у нас з'явилися інтегральні сканери, як у нас з'явилися адгезивні системи.
Я хочу е, легкої здачі роботи, прогнозованої роботи і уникання будь-яких корекцій. Я хочу виключити е, припасування готової роботи зі своєї практики взагалі. Якщо ми кажемо про повний цикл цифрового протоколу, тут має бути цифрова лицьова дуга. Цифрова лицьова дуга, яка е, об'єднає всі дані і дозволить техніку зробити максимально коректну і функціональну роботу. Чому? Тому що пацієнти цінують функцію, цінують естетику, а ми цінуємо стабільний результат і гігієнічний формат.
З точки зору зуботехнічної лабораторії, інформація, отримана від лікаря про положення верхньої щелепи та рухи нижньої щелепи, є безцінною. Це лише один файл, але він дозволяє повністю налаштувати віртуальний артикулятор та перенести індивідуальні параметри пацієнта в програму для моделювання. Тобто ми генеруємо повністю цифровий профіль пацієнта та маємо змогу створити дійсно функціональні та естетичні реставрації.